Вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як відновити завантажувач у Windows, якщо він зламався. Є два основні режими завантаження: це U E F I, сучасний стандарт, який використовує G P T розмітку, і спеціальний E F I розділ, та M B R. Це старіший режим, відомий як Legacy, з таблицею розділів M B R. У цьому відео я покажу, як відновити завантажувач для обох режимів. Для демонстрації буду використовувати віртуальну машину. Спочатку давайте розберемо U E F I, а потім перейдемо до M B R. І так, поїхали. Завантажуємось з флешки або диску. Я завантажуюсь з образу Windows десять. По суті, починаю встановлення Windows та на етапі вибору мови натискаю Shift F десять, щоб запустити командний рядок. Пишемо першу команду diskpart. Diskpart – це командний інструмент Windows для управління дисками та розділами. Для початку, щоб відновити завантаження, потрібно його зіпсувати. Тому робимо це. Команда listdisk показує всі підключені диски. Бачимо, у нас він один, диск нуль. В таблиці відображається його об'єм, та головне, що нас цікавить, це те, що в кінці рядка стоїть зірочка. Це означає, що диск розмічений в G P T. Далі подивимось на розділи цього диску. Бачимо в переліку один розділ системний розміром сто мегабайт. Це і є потрібний нам розділ з завантажувачем. Так що я його оберу та видалю. Всі дії ви робите на свій страх та ризик власний. Я лише показую, як можна відновити завантаження. Виходжу з diskpart, все, тепер Windows не буде завантажуватись, тому що розділу, де є завантажувач, просто не існує. Все ми зламали, тепер будемо відновлювати завантажувач. Знову заходимо в diskpart та обираємо наш диск. Тепер давайте подивимось на томи та присвоєні їм букви. Ось наш том один з буквою С. Тут знаходиться файл операційної системи. Наступний том – том для різних даних. Том три – це прихований том, і том нуль – це C D-ROM, з якого ми завантажили командний рядок. В цьому списку у нас нема тома, на якому є завантажувальник для операційної системи. Тому створюємо E F I розділ розміром сто мегабайт.
Далі форматуємо його в файловій системі фат тридцять два. І останнім кроком нам треба присвоїти якусь букву цьому розділу. В таблиці, яка вгорі, ми бачимо, що букви Е, С і Д вже використовуються, тому я призначу цьому розділу букву S і виходжу з diskpart. Команда bcdboot копіює завантажувальні файли Windows із системного каталогу, в нашому випадку це C Windows, у вказаний розділ S, який ми тільки но створили. І налаштовую конфігурацію завантажування B C D. Я вказав All, але правильніше написати U E F I. Команда закінчилась успіхом, на цьому відновлення завантажувача Windows завершено. Все закриваємо та перезавантажуємо П К. Наступна система, яку будемо ламати, а потім відновлювати, це Windows десять, яка використовує M B R та активний розділ для завантаження. Така сама історія, завантажуємо з диску чи флешки, запускаємо командний рядок та заходимо в diskpart. Бачимо, що під'єднаний диск нуль, і зверніть увагу, що в кінці рядка немає зірочки. Це нам ясно дає зрозуміти, що використовується розмітка M B R. Обираємо цей диск і давайте поглянемо на розділи. Є розділ один на п'ятдесят мегабайт. Тут знаходиться завантажувальник. Обираємо цей розділ та видаляємо. Все, тепер ми з-, все зламали і операційна система не завантажиться. Приступаємо до відновлення. Diskpart. Обираємо диск. Подивимось на розділи цього диску. Не бачимо розділ для завантаження, тому створюємо його.
Вказуємо п'ятдесят мегабайт. Далі форматуємо в файловій системі N T F S та робимо цей розділ активним. Після цього задаємо його, йому букву. Я задам S. Перед виходом з diskpart давайте переглянемо, у якого тома яка буква. Тут букви можуть відрізнятись від тих, які ви бачите з операційної системи з провідника. Наприклад, Windows у мене встановлено на розділ з буквою C, проте в diskpart цей розділ має букву D. Тому що я знаю, що операційна система в мене встановлена на розділ розміром сорок вісім гігабайт. Виходимо з diskpart та вводимо команду bcdboot, саме D Windows slash S S двокрапка. Розділ з системою в diskpart в нашому випадку має букву D та вказуємо в кінці букву новоствореного завантажувального розділу. Вводимо bootrec fix M B R, це ми відновлюємо M B R. Далі вводимо bootrec fixboot. Ця команда записує завантажуваний сектор. Бачимо, що в доступі нам відмовлено, тому перезапишемо завантажувальний сектор командою bootsect. Параметр slash N T шістдесят встановлює завантажувальний код для Windows. Вказуємо букву S, це наш завантажувальний розділ, а параметр force це значить примусово перезаписує. Ще раз вкажемо шлях, де в нас знаходяться файли операційної системи. І на цьому все. Перезавантажимось та переконуємось, що все працює. Отже, ми відновили завантажувачі для U E F I і M B R. Але пам'ятайте, не повторюйте ці команди просто так без потреби. Видалення чи зміна розділів може пошкодити систему, призвести до втрати даних або зробити комп'ютер незавантажувальним. Робіть це лише якщо впевнені, що знаєте, що робите, і маєте резервну копію. Дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо сподобалось, і до зустрічі у наступному відео.